Друзі, всім привіт! Маємо отакі дві камери на тест. Це є двадцять чотири сорок дев'ять, вона вже в мене на каналі є, як вона показує, також є. Зараз будемо тестити оцю. Е, також модель двадцять чотири сорок дев'ять, це я вам показую, яка в них буде, яка порівняння візуальна. Так? Це така досить громадна, велика, а це звичайний циліндр. Е, також три і шість кутом огляду, і будемо зараз дивитися, як вона показує. В неї підсвітка в два рази більша, шістдесят метрів. п'ятдесят метрів ледівська і шістдесят метрів інфрачервона. Дивимося в день, як вона показує.
Взяли на тест цю камеру двадцять чотири сорок дев'ять T A S I L з три і шість міліметрів куту огляду. Має два виконання. Вона може бути як в білому, так і чорному кольорі. М, також в неї присутня шістдесятиметрова інфрачервона підсвітка і ледівська підсвітка, е, в п'ятдесят метрів. Тобто вона є скомбінованою нічною підсвіткою і має як лед, так і кольорову. Тобто вночі ми можемо бачити в кольоровому режимі дане зображення. Е, досить таки потужне на п'ятдесят аж метрів. Дивимося, що вона показує на наших розділових знаків. Ми її порівнюємо, е, з двадцять чотири сорок дев'ять, з як-, в якої є реально менша нічна підсвітка, а ця з-, виглядає такою більш добротною. Дивимося, чи вона не гірше стала нам показувати в даному корпусі. Так, десять метрів. Отака картинка. Камера налаштована на чотири тисячі бітрейду. І от таке зображення при, при такій зйомці ми маємо. Давайте йдемо на п'ятнадцять метрів. Станемо на п'ятнадцять метрів. Так, е- номер видно, але дуже погано. Але щось там скаче. Мені здається, що плюс-мінус вона знімає одинаковою, але парадокс, та якби номер було видно чуть-чуть краще в, власне, в меншій камері. Але я вже тільки що робив порівняння перед відео, то в цілому плюс-мінус, ну, немає великої різниці, майже її незамітно. Номер цього Жигуля, ну, от сімдесят чотири вісімдесят п'ять, раз на раз якось він появляється, та якби він є. Так, дивимося на двадцять метрів, яке зображення при двадцяти метрах. Пише табличка Львів, видно норм, видно, що це двадцять метрів, ідемо на двадцять п'ять.
От така ідентифікація людини, таке зображення буде в день на двадцяти п'яти метрах. Ну, давайте я вам ще зроблю отак. Я буду йти з такої відстані і будете бачити, як зображення лиця не пливе, а досить таки гарно видно. Короткий висновок. Камера така сама, тільки буде набагато потужніша підсвітка в день. Камера в цілому не є сильно дорожча, вона десь приблизно на двадцять доларів дорожча, але ви доплачуєте по факту за велику підсвітку, по зображенню вона така сама. Дякую всім за перегляд і ставимо палець.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.